Друзі, я вас вітаю у нас новий випуск. Сьогодні з нами на зв'язку Чорнобаєвка і неперевершена стела вперше у нашому ефірі. Ви просили, ми запросили. Пані Стелла, я вас вітаю, дуже рада бачити. Я теж дуже, дуже вітаю вас їх. Рада бачити. Мені дуже приємно, що я вас вперше. Надіюсь, ми будемо контактувати. Я вам одразу передаю вітання від нашої аудиторії. Вони вас давно хотіли, і на вихідних я бачила в житті нашу глядачку. Довіряє вам, я кажу, в понеділок стела буде у нас не пропусти на. Це... Не для мене дякую. Я завжди читаю тисячі коментарів. Якби не ви справді було б ваші. ми наче заспокійливе для людей. А ще й правду говоримо людині. Завжди щось треба, розумієте? Аналітики, там історики, військові люди люди зараз. Це коли такий жах. Ну звісно, людина кидається де б хоч десь заспокоїти. Я не кажу, що і та ролик ясновиці теж прям це остання інстанція. Ми теж люди, ми теж помиляємося. Але наразі це сьогодні дійсно треба. Ну, ну, кому треба, кому ні. Кожному своє, знаєте, як розумієте. Якщо хоч ко комусь якоїсь там аудиторії ми з вами корисні, то слава Богу, може, люди подивляться дійсно трошки спокійніше спати будуть. І на тому добре. Або підготуються до чогось. Це теж важливо. Хочу розпочати, знаєте, з кривого рогу. Кошмарять його. Чому Кривий Ріг Дніпропетровщина останнім часом в фокусі обстрілів? Ну... Перва, перше, що мені йде інформація: луна, карта страху, нагнати страху великій купі людей. Це однозначно. Тут ще є двійка жезів, це коли знаєте, промацують ситуацію, от наскільки захищено, так? наскільки там, ну припустимо, наші військові приділяють увагу оце цим районам. Розумієте, от просто щупання ситуації. А іще по луні так скажу, це ще таке. Крім того, що нагнати ну якби страху сполошити, ну війна жиде. Ну розумієте, насправді їм не важливо зовсім не важливо, по яким містам гатити. Є розуміння того, що вони повинні це робити. Просто повинні. Бо якщо вони не будуть гатити, то тоді ми будемо розуміти, що війни, типу, як і немає. А вона ж є. так? Ми повинні боятися, ми повинні переживати. Ну звісно, промацати ситуацію. Ну, а так, щоб сказати, що там вони намагаються влучити в якийсь об'єкт, ні, тут в полоні просто йде. Ну і ще якась е, ситуація. А, щас, щас я вам об'ясню, я розумію, не можу сказати. Ага, щоб е, наші ЗСУ зробили якийсь інший вибір. От, допустимо, є якийсь у нас напрямок, такий, такий, такий. Але якщо Україна бачить, що прицільно стріляють, ну, скажімо, по кривому рогу, і щоб туди максимально направили якісь ресурси, якісь, ну, я не знаю, якісь за захист ще доповнений. Тобто, Звідки знять і кудись дати оголити це? Розумієте по дьяволу, Це така собі хитрість, щоб ЗСУ зробили якийсь вибір, який буде на користь росіянам, і вони будуть сидіти собі задоволені від ради, що о стрельнула, оце ми цього добилися, розумієте? Оце десь отак, от приблизно там немає однієї цілі. Їх декілька днями пройшла інформація від нашого гуру, що росіяни сконцентрували на українському кордоні 46 установок. Іскандер всі почали панікувати. Друзі, одразу хочу заспокоїти все відносно. На початку війни цих установок було більше 200. Але ж давайте подивимось. Що за крок, що за план? Чому вони зараз розставили ці установки? Що планують? Яка можливо є стратегія щодо обстрілів? Ця карта, яка прийшла, це ілюзія. Колись тільки починався Новересень, Я казала, буде дуже багато фейкової інформації. Вона наскільки буде приголомшува, вона наскільки буде нас лякати, що ми будемо от, от просто таки ну панікувати. Я дуже не хочу, щоб ворогам це дійсно вдалося. А мені показують карту захисту. Я не бачу, щоб це було, от дивіться, ілюзія це для нас ілюзія. Ну, ми боїмося, так? От ми з вами про це балакаємо. От нагнали, зараз будуть наступати. Вони захищаються. Вони захищаються. Це вони захищають свої території, розумієте? Тому що Україна може війна буде перекидуватися на територію Росії. Вони дуже це чудово розуміють. Тому тут більше скоріше як захист, як захист, а не для того, щоб напасти. Ви мене навіть і не запитали, я вам зразу хочу сказати: жоден сантиметр землі української вже не буде окупований. Тому це захист. Вони не зайдуть на нові землі. Або навіть ті, які були окуповані, їх відігнали. От кажуть: знову там окупують якусь територію, якийсь населений пункт, тут люди бояться. Цього не буде. Вони вже більше починають захищатися. Так що, так, щоб нам сильно боятися. Чи потрібно нам з того переживати, боятися? Ні, ця ситуація зовсім скоро зійде на нівець Зовсім скоро, там дорогі цілі. Тут страху немає. Кажуть, дуже скоро все буде подвигатися. Ось, побачите. Буде вирішення, будуть розстав розставлені всі крапки над І. Це це нам не є як загроза, що тепер нас все всі всю Україну знесуть з лиця землі. Ні, ні-ні. То вони більше обороняються Тому і кажу, люди. Не переживайте, холодний розум, паніка ніколи до чого не доводить. Бачите, 46 установок, то наче багато, але якщо порівняти, що було рік тому, то 46, mm -hmm. то в 4 а рази менше, ніж було. Тому знання знання позбавляє на страху. Добре, тоді в мене таке питання: останнім часом не анонсовано починають приїжджати важливі лідери. Був Блінкен сьогодні до Києва. Завітала міністр закордонних справ Німеччини на прес-конференції. Блінкен сказав, що Росія не готова до дипломатії, до дипломатичних переговорів. Чи вирішили якісь практичні кроки, що будуть діяти? Бо Питання з дипломатією, напевно, вже закрите, але війну потрібно закінчувати. Що буде? Чому приїжджають? Чи важливо щось привозять? Ми дійсно багато чого не знаємо. Тут прийшла верховна Жриця. вона, якби, закриває інформацію, трошечки не знають. Не то, що. Зараз я вам щас скажу. А, є момент, коли Збираються розмовляти і вже знають якусь чітку лінію, як будуть діяти. Так зараз змінилася якась ситуація. Тобто, дивіться, Україна як наполягала, так і наполягає на тому, що перемога і взагалі закінчення війни можливо в тім випадку, коли будуть звільнені всі території з Кримом Слогацьким однозначно. Пропонувались альтернативи. Різні, різні. Україна продовжує настояти на, на, на своєму. Звісно, важко. Людські люди е, погибають вічно ми просимо е, ресурси, ну, допомогу ми просимо, але іншого виходу немає. Тепер треба вийти на той рівень, на той рівень, який каже Україна. І ще можливо, вони десь там, ну можливо, кажуть, ну давай може, хоч Крим йому лишимо тому Путіну. Оце щось маленьке. Давай, можливо, хоч Крим лишимо, і все, і на завтра всі виходять. Розумієте? Це іде вже зараз розмови, як завершити війну. Оце тільки про це йде розмова. Тут уже знаєте допомоги, все це так, все це сюди воно входить, але основна треба закінчувати. Я казала і кажу, основна фаза буде закінчена. Оце ці обстріли жахливі. Оце весь кошмар він буде закінчений до кінця цього року, оце оцієї оці, осені. Зараз, здається, все стоїть, нічого не двигається, тому що домовляються, тому що вирішують. Просять, хоч би маленьке, поступись, і війна буде закінчена. Але Україна не поступається. Дуже важко дається це рішення, але не поступається. І ще тянемо, і ще будемо добувати. Тому вони всі їдуть і кажуть йому це. Не поступається і не поступиться. За нашою формулою миру все ж таки завершиться. М -м, знаєте. Я вам чесно скажу. На якомусь моменті може виникнути таке. Ось може виникнути. Ось мені зразу прийшла земля оце карта тупіка, розвилки. Що ж вибрати? І як вирішити? Ну дійсно, ну кров лється. Але ж багато було заявлено, багато було зроблено. Тому, ви знаєте, тут нам зіграє для нас от сама доля, якось повернеться колесо фортуни так. Так повернеться колесо фортуни, зовсім неочікувана ситуація. Вона очікувана. Ми, ми розуміємо, про що йде мова. Можливо, десь ще трошки плутано, кажу, але в, в тому є сенс, тому що прийде хаос, який все зміни, як ми не очікуємо. Ну навіть без вашого запитання, без карт я вам так просто хочу сказати, бо я дуже багато робила розглядів на цю тему. От те, що зараз відбувається, оці всі домовленості, і можливо, Україна так. Ну от Якби ще хтось дотиснув, то вона б може б і подумала б, ну, Крим трішечки залишимо, поки хай вже буде мир в Україні, потім з тим Кримом розберемося, трошки підтягнемо ресурси, підтягнемо інші країни, нам допоможуть і потім одним махом. Але відбудеться якась подія, це буде цієї осені. Подія, яка відбудеться, я все ж таки думаю, що це смерть російського лідера. Та, яка буде озвучена офіційно, або якийсь переворот, там щось відбудеться безпосередньо в Росії. І тоді вже не буде настільки прикута увага до подій на фронті в Україні. І тоді це стане якби, дуже крутою допомогою, коли Україна зробить оце, цей останній ривок. Розумієте? Просто е, от втрутиться доля, втрутиться доля, і вона не дозволить зробити оцей такий малесенький хибний шажок. Це так так мені от показує. Почнеться хаос, і він почнеться з Росії. Їм трохи буде не до того. І тоді наші зроблять звісно такий ривок, який і поверне. Назад в Україну і Крим і Луганськ. Те, що це буде зроблено, це однозначно. Просто зараз оце такі йдуть отакі гойдалки, і вони дуже небезпечні для нас, дуже небезпечні. Бо є різні речаги впливу, різні ж, ну не то, щоб погрози. да Ось хтось там ви чуєте, то санкції хочуть Росії вже попустити, то там розмови про м м Захід втомився. Але ж давайте відсіювати трохи інформацію. все ж таки багато лишнього чого балакають, там ну займають просто ефіром, так кажу. Це і ООН, це і Ердоган про те, що послабити санкції для Росії, щоб відновилася там зернова угода. Але ж в те все ж таки грають е, в бік Росії. І оця заява Папи Римського, по якому ми вже 150 мільйонів проїхали. І там він сподіваюсь, не дивиться наші випуски. Але все ж, як вважаєте? Е, Якась відплата чи якісь дії от проти, проти тих, хто зараз грає на боці Росії, буде? От папа Римський ООН, Туреччина? ну Туреччина на десяти стільцях подіє. Чи буквально. будуть вони ну, понесуть чи вони покарання за те, що не на боці України? Ну як офіційно? Ну так, спитаємо, що буде для папи? Кара ну, у папи своя війна буде. У папи своя війна буде. Тут мені прямо показано папа, ну, папа, папа просто канек забуття. Звісно, його ніхто не посадить. Оце папа, оце забуття, а це власна війна. Ну, Просидить він ще скільки там на своєму троні та й піде. Але так, щоб його там е е кидали в нього тухлі яйця по всьому світу, ну так не буде. Хто там? Чи Ер Ердоган як відбудеться за те, що він допомагає якось? Ніяк. Ніяк, те, що робив, те буде робити. Це ну це гроші, розумієте? Ну, ну, ну нічого йому не буде. Нічого. Сам Редаган, це як робили, так і робили, так і будуть надалі робити. Це таке. Такого, щоб покарання там для лідерів, які допомагали Росії, ну і не були, і були на її боці. Ну не буде. Ну може з собою там побалакають, пальчиком помахають, але так, щоб ми бачили якесь засудження, когось там прям осудили, скинули з посади, кинули в забуття. Так не буде кожен за себе грає, і нарешті ми зрозуміли, що за своє майбутнє маємо тільки самі боротися. Дякуємо за допомогу всім. Але ж питання: група невідомих з білоруського кордону, цими вихідними. Там якась взагалі дивовижна ситуація з ліхтариками. Щось перетнули кордон Польщі. Що це було насправді? Хто за цим стоїть? Росія чи все ж таки справді Білорусь? Це білоруси <гум> сказали з ліхтариками. Дивіться ось із ліхтариками. Це Росія. Ну, що я вам скажу? Тут трохи є і Білорусі і Росія. Я не можу сказати, що це ну, ну припустимо так: люди були з Білорусії, білоруські люди. так, Оце вони ось, як дурники повелися на цю ситуацію: з ліхтариками. І дійсно вони були без зброї. Тут зброї просто немає. Нема. Але Для це чого було це? під керівним? Під керівництвом Росії однозначно це управління. Де воно? Оце управління. Під керівництвом Росії для чого? Ну, як вам сказати, це ну, звичайний вкид, диверсійна група якась, от покошмарити. Ну, зараз ще раз ну, точно для чого це було зроблено. чисто покошмарити, покошмарити. Налякати, зробити неприємність, щоб всі відкрили роти і питали, що це, Що це? щоб, щоб стало якось страшно. Ну, ну, Що могли зробити ті люди? Ну, під якоїсь діяльності, допустимо, теракт якийсь зробити вони не могли. Знаєте, Це от, от людської ган, такої поганої натури. Ну, Це ж країна НАТО, Польща. Подивіться, що ж вони будуть робити. Що? Невже не вже щось буде нічого не буде. Цими діями вони промацують наскільки НАТО ну як може працювати, захищати свої країни, як вони взагалі будуть діяти. Це на майбутнє промацування ситуації, але по помірності ніхто не планував там щось таке здоровенне зробити, ну як якусь там акцію. ні ні Ні, Росія починає примусову мобілізацію, в тому числі на тимчасово окупованих наших українських територіях. Який може бути розвиток подій? Ну, візьмуть зброю, візьмуть, візьмуть, але невелика частина. Невелика частина, все ж таки візьмуть зброю, ну типу як направити її. Але від задуманого це там не буде 25%, небагато буде людей, але все ж таки вони візьмуть зброю і підуть. Таке буде, так. Таке буде, бо примусово. Є керівник, який ну, примушує, а інш... інакшого вибору немає. Розумієте, вони ж можуть їх і на яму кидати. Ну, звісно, кожна людина спасає своє життя. Так, зброю візьмуть. Так, тепер, як ці люди будуть діяти, вони будуть за Україну? Ну, Тут карта повішений. Вони просто в жертву приносять, тому що треба спасти своє життя. от. Так от. Хтось візьме, я не скажу, що це прям тотально буде, але ті, які підуть, ну... З росіянами, ну на боці росіян вони будуть. Ну як вам сказати, ну не обов'язково, якщо ти в тому таборі знаходишся, так у загарбників. Так якщо ти з ними це не означає, що ти за них. Розумієте, можливо, ті люди просто будуть тримати те ту зброю, не будуть виконувати якісь завдання, будуть якось так десь моя хата скрає нічого не знаю, аби вижити. Бо тут є повішений, тут треба в жертву щось приносити, або своє життя відмовляючись, або треба діяти, як тобі скажуть, за наказом. Оце рица кубків діяти. А оце тобі наказують наказ, який ти ну, не дуже хочеш виконувати. Але що робити, що робити? Треба приносити в жертву щось. То ви зрозуміли як? Хто що в жертву приносить? Хто принесе своє життя, відмовиться його на яму кинуть, де Боже, щоб тих людей не повбивали, які відмовляться. Але хто не відмовиться, той виходить, що він як жертву приносить свою совість і Україну. Ну це, це дуже це не може бути масовим, це не буде масовим таким дійством. Це такі от будуть випадки, їх буде не дуже багато, але вони будуть мати місце і вони будуть дуже різні. Ситуація у кожної людини різна. А але буде таке, що люди будуть брати зброю. Ну куди їм діватися? Хочу запитати про Маріуполь. Дуже багато аудиторії нас з Маріуполя, і дуже багато останнім часом я отримала запитань щодо долі Маріуполя, і що дуже хвилює людей. Звідти місто заполонили росіянами непотрібними в Росії росіянами там середньої якої полоси Росії. Зараз читаю статистику Бум у шлюбах. Чи можливо буде їх потім вичистити з міста, цих цивільних окупантів? І яка доля Маріуполя? Ну, давайте, можливо, на найближчі півроку. Ну, давайте перше запитання. Ви сказали, чи можливо будете, буде очистити Маріуполь від тих людей, котрих завезли? отих тих росіян, отих малих ростом, позавозили так, росіяни, буряти хто там, чи вигонять їх, чи вичистять їх? Якась частина з них піде, підуть, підуть, вичислять, але якась частина не лишиться. Лишиться тому, що їм буде подобатися жити в Україні. Слухайте, якщо там туди прислали бурятів чи з якоїсь отої воркути, де в них фекалії течуть по вулицям і дерев'яні бараки, то їм Маріуполь здається навіть після тих бомбежок, раєм, хтось лишиться. Хтось лишиться по дурню, це, це знову ж таки хаотична ситуація, коли кожен буде видумувати ну, Свою якусь історію, чому він там лишається, у когось там родичі, коріння, а хтось боїться в Росію повертатися, якась частина їх лишиться. Лишиться на цій землі і будуть там жити. Так, щоб їх викинути, я повинна сказати, в Україні не тільки в Маріуполі дуже багато росіян залишиться. Дуже багато. По різним причинам. Це не може бути одно якоюсь такої причини, що там хочуть втікти з Росії, в кожного по-різному. Але будуть такі люди, які лишаться. Так, що буде з Маріуполем? Давайте дивитися до кінця року. От так от до кінця року. Чи звільнять Маріуполь від окупантів, чи стане Маріуполь до кінця року українським. Перша карта в нас випала Мах. Мах — це я все можу, я володію всіма стихіями і я можу всього добитися. Королева Жезлів – це дуже активні дії. Тобто до кінця року в Маріуполі будуть дуже активні дії, які направлені на повернення. Можливо, це буде трохи перетин. Перетин, от допустим, це грудень, січень. Оце отакий от перехідний момент, тому що дуже важко. Дуже важко там зробити те, що наші хочуть, але все ж таки зроблять і того карта тройка кубків це коли радость, весілля, коли люди обнімаються, поздоровляють одне одного, одного, святкують щось. Я так думаю, можливо, це і не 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 прям грудень, але це можливо якийсь десь перехід. Звісно, Маріуполь повернеться в Україну. Це ну, як я вам кажу, що повернеться вся Україна. Ну не лишиться ж Маріуполь одне єдине місто, яке лишилося російським. Ну це абсурд. Звісно, він повернеться. Чи будуть там бойові дії? Які там будуть бойові дії? Важко буде, знову падає десятка жезлів, це дуже важко. Дуже важко зробити те, що треба. І це таке, знаєте, і кинути ми вас не можемо, і виконувати це завдання важко. Але десятка це ще карта закінчення, закінчення якоїсь ситуації через дуже важкі випробування. Оце є десятка жезлів. Так це буде. Я вам казала, ось Маріуполь звільнять, звільнений він буде, але диявол там продовжує сидіти. Колись я робила розклад і казала, там диявол сидить на гойдолці і катається, отак от, навіть після визволення. Так, люди там будуть, люди повернуться. Оце карта люди, які довольні, повертаються. Оце карта диявола, а це карта відлюдника. Про що йде мова? Ой, Маріуполь, звісно, звільнять, і звісно, там будуть бої, і звісно, він трошки постраждає. Можливо, не так жахливо, як це було, коли тільки зайшли окупанти. Можливо, все ж таки якось це меншим чином буде відбуватися. Але щоб той щоб то місто відновити, щоб дихнути в нього життя, потребується. Чимало часу. Тут справа не в тім, що туди будуть завозити будівництво, там будівельні матеріали, відстроювати там дороги, там я не знаю лікувальні заклади, школи. Все це це матеріальне, це все швидко зробиться без проблем. Місто буде розділене на промислову зону, і та зона, де будуть жити люди, вона буде зовсім іншому місті. А це. Самий Маріуполь, де це произошло, це жахливе дійство, це буде здоровенний меморіал. Там ще дуже багато буде екзумацій проводитися. Там ще дуже багато будуть знаходити захорони, де взагалі вони там не навіть не могли уявити, що там є люди загиблі, і там будуть рештки їхні знаходити. Розумієте, це такий розгул, згустка е, такої небезпечної негативної енергії. Він ще дуже довго буде висіти над Маріуполем. Навіть якщо вся Україна вже буде відновлюватися, Маріуполь це знаєте, як оце як в картині. Якщо уявити цю картину, це от стоїть жінка з відкритим роком і ротом і отак от рве на собі волосся. Оце є Маріуполь. Його дуже довго треба, щоб оце розвіювалося. Треба, щоб пройшли роки, щоб пройшли дощі, щоб пройшли сніги. Розумієте, оце повинно змиватися. Ну і ще плюс. Ем... Ви ж розумієте, це ж упокоєння оцих душ, воно должно бути відспівано, воно должно пройти якийсь період часу. Коли люди, оце вже оцей коміки у них тут стоїть, коли вони вже його не то що проковтнуть, але це буде тиха світла пам'ять. На це треба роки. Бо зараз там просто біль, там не може бути щасливого життя. Розумієте? Навіть якщо його відбудують та й Маріуполь. Ну, звісно, це дуже індивідуально, але м, все ж таки це така чорна діра. Чорна діра з дияволом, і на це треба час, щоб його видали. Можливо, там будуть збиратися розумні люди, у яких буде світла енергія, які будуть силою думки вичистяти то місто. Можливо, там будуть проведені якісь особливі молебни, якісь ритуали, які це місто очистять від негативу. Ви знаєте, мене свого часу шокувало, коли я побачила, як росіяни. Не ексгумуючи зі зруйнованих будівель тіла, перемелювали те то все разом з людьми в будівельне сміття і з цього будували далі. Я, ну, я не екстрасенс, але просто з точки людської пересічної я розумію, що це жах. Я ж вам про те вже кажу, що не треба бути екстрасенсом. У кожної людини є інтуїція. Кожен з нас от відчуває, другий раз зайдеш до когось додому. Так добре, так, от в гості, чи десь, чи, чи не обов'язково додому, ну, от якесь якусь будівлю заходиш, так добре. А і не зайдеш кудись, Боже. Як тобі хочеться звідти вискочити, помити руки, вмитися і не більше туди ніколи, ніколи не заходити. Я впевнена, що це у багатьох людей є. Це відчуття енергетики, енергії. Оце, цього. Оце таке саме буде і в Маріуполі. Звісно, ну саме ж ви кажете, так, на, на, на кістках построєно. Ну, це такий нонсенс, який перекреслює все наше буття. Це неможливо. Тому. Коли оце все буде змито, зачищено, віднайдено, віддано землі, відмолено, от тоді там настане щасливе життя. Але воно настане, просто на це е, треба довгий час. А звісно ж, людський час короткий, так ну от уявляєте, звідти виїхали люди, які ще не старі, кому там 50, так трішки за 50. не старі люди, так і ще ж вони можуть і процвітати все. Але на відновлення їхнього міста, ну допустимо, от, як ми кажемо, від е, очищення від цього згустку енергії потрібно буде, ну наймо може там 10 років, 15 років, а це життя людське, розумієте? Його ж неможливо поставити на таку опцію зупинка, поки там почиститься Маріуполь, тоді ми вернемося. За цей час люди, звісно, будуть десь обживатися, десь влаштовуватися. Звісно, хтось повернеться. Звісно, в когось, можливо, буде така енергія, що він, як то кажуть, відгородиться від цього і буде жити натхнено, працювати, народжувати дітей. І це добре. Але ж бо в нас ж люди зараз трошки ну не трошки, а добрячі такі поранені. Треба відновлення. Люди психоемоціональні зломані, е покришені. Тому не треба піддаватися. Ми зломлені, але нам треба відновлювати міста, і треба собі отакі, знаєте, внутрішнє внутрішні, внутрішні світло вогонь. його треба нести. От кожен з нас повинен бути зараз прометеєм. Це не пусті слова, це дві, це дійсно так працює енергія. Коли в нас багато світла всередині, то ми оцю мряку, яка на нас насувається, ми висвітлюємо і відсовуємо від себе. Це так працює, друзі. як би важко не було, живіть життя. От що хвилини, щодня живіть життя. Його не можна ставити на паузу. Так, маю так. ще, знаєте, яке питання? Можливо, ви переглядали після чого? Можливо, після якого міста може посипатися російський фронт? Я зараз уточню, бо я знаю ще раз уточню, яке місто? Це воно ж ще трошечки. Я думаю про Маріуполь. Я думаю про Маріуполь. Мелітополь, вибачте, Мелітопіль, бо він ближче. Мелітопіль. Я подумала, Мелітополь, мені випав мир, сонце, башта. І четвірка Пентаклів. Це те, що моє. Я цю карту називаю Жадіна. Не віддам те, що мені належить. Через оцю башту настане сонце і настане мир. Посипеться фронт, як тільки наші зайдуть Мелітополь. Мелітополь. Це буде ключ. Я так думаю, ну, просуваються, просуваються до Мелітополя. І тоді. Ну, воно ж не може так бути, що в одному напрямку. Вони ж будуть іще десь, ще, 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 ще. Мілітопіль буде захоплений, ВСУ, повернутий, не захоплений, повернутий додому. Так правильно буде вислів, і звісно ж посипеться і лівобережжя Херсонщини. Ну що тоді робити? Я маю надію, що вже скоро, скоро, скоро прилетить по мосту. В окупантів лишиться тільки один суходол, щоб хутенько якось виходити. Звісно, вони не будуть виходити, прям так зібрали речі і побігли. Десь вони будуть, звісно, опиратися з, з якихось населених пунктів, підуть, а десь будуть добряче все ж таки, опиратися. Ну, ну будемо гатити. ну, що робити. А в нас немає іншого виходу, тільки вперед. Ви знаєте, я постійно дивлюсь зводки Генштаба, і там ну, деякі містечка в Донецькій області з, з, звільнялися, і тут я бачу до Донецького аеропорту 3,5 кілометри. Тобто, ну скільки глибоко вже вже наші просунулись. Давайте подивимось до кінця року. Донецький аеропорт вже буде під контролем України. Звичайно, там немає аеропорту, але це таке. Теж для нас меморіальне місце, де народились кіборги. Так, так. Ну ви ж бачите, як то кажуть, щастя любить тишину От ви замічаєте, якось... Ви просто покажіть емоції, емоцію можете не відповідати, не. <плес> щоб ми не розкривали секрети. Всім видно туз кубків. Це повернення, це радість, це щастя, це наповненість, це перемога, любий туз кози. Ну що ще казати. Повернеться. Повернеться. На цій прекрасній ноті ми зараз ставимо крапочку. Будь ласка, поділіться враженнями про це відео в коментарях. Обов'язково пишіть свої запитання. У наступній розмові зі Стелою ми дамо на все відповідь. Пані Стелу, я вам дуже дякую. Дякую за розмову, за таку роботу і таку необхідну нам всім долю оптимізму і позитиву. Дуже вам дякую. Я вам теж дякую, друзі. Живіть життя, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.